Сьогодні виконуємо комплекс пілатес м'ячиком для м'язів спини та живота. Поїхали! Сідаємо рівненько, витягуємося за маківкою вгору, беремо пілатес м'ячик і натискаємо на нього руками, розводячи лікті в сторони, лопатки опускаємо вниз і зводимо разом. Виконуємо цей базовий рух на видиху. Поїхали п'ять разів вдих і на видиху опустили. Знову вдих і на видиху. Я гарненько стискаю м'ячик двома руками, намагаючись його роздавити. Продовжуємо вдих і на видиху опускаємо. І ще двічі вдих. І на видиху є. Останній раз вдих. І видих. Є. Піднімаємо м'ячик вгору і на видиху нахиляємо його вниз, вдих. На видиху підіймаємося. Вдих. На видиху опускаємо, вдих, на видиху підіймаємося, вдих, видих. Таз стоїть на місці, ми його не зміщуємо. Вдих, на видиху підіймаємося. Вдих, вдих і на видиху підіймаємося. Продовжуємо ще. Два рази виконали, ще виконуємо два рази. Вдих. Дихаю глибоко, відчутно. Вдих. І на видиху опустились, вдих, на видиху піднялися. Ще раз вдих, видих, вдих і на видиху зупинилися. Чудово. Тепер звідси переходимо вперед, опускаємо м'ячик на підлогу, витягуємо маківку вперед і вирівнюємо ліву ногу. Ліву ногу вирівняли і тепер повільно катаємо м'ячик до себе і від себе. Я тримаю нейтраль свого тіла так, щоб не прогинався ні поперек, ні таз. Рівненько. Позиція таза Майкл Джексон, яку ми вже знаємо. І повільно витягуємо м'ячик вперед.
Потім до себе і розвертаємося вбік. Знову продовжуємо, м'ячик тягнемо вперед, до себе і розвертаємося вбік. Виконуємо таких шість разів на сторону. Вперед і назад. Продовжуємо вперед, слідкуємо за дальньою ногою, яка в нас припіднята, до себе, так, щоб ми не падали нею вниз. Тримаємо. Підтягнули, знову витягли, підтягнули і ще раз повільно витягли, підтягнули. Опорна сідничка вже має сказати нам «вітаю» і підтягнули до себе. Все те ж саме продовжуємо на іншу сторону. Витягли ножку, поставили руку вперед і до себе. Вперед і підтягуємо до себе. Знову третій раз розвертаємо. Не забуваємо, що нога не повинна бути знизу, ми її піднімаємо. Є п'ять і шість. Є. Розвертаємося і зупиняємося. Тепер беремо м'ячик і переходимо до наступної вправи. Наступна вправа в нас така. Завожу м'яч під коліна, беру його під стегна, піднімаюсь на чотири точки опори, таз підкручений, розвертаюся вбік, дістаю звідси м'ячик і витягую його вгору. Знову заводжу між стегна, розвертаюся, вдих і на видиху піднімаю м'ячик нагору. Знову кладу його між стегна, вдих, на видиху розвертаюсь і витягую м'ячик наверх. Повертаюсь, розвертаюся вниз і все те ж саме, ой, на іншу сторону. Продовжуємо. Ми виконали по два рази на сторону, продовжуємо таку ж саму кількість. Витягли вгору, є, поставили на місце. Знизу вдих, на видиху відкрили м'ячик вгору. Повертаємося, знову вдих і на видиху Вгору. Є. Ми маємо відчувати гарно м'язи пресу, м'язи рук. І робимо ще останній раз екстра вдих і на видиху. Витягуємо, повертаємось. І все те ж саме. Ой, в іншу сторону. Є. Повернулися. Тепер ми будемо дещо ускладнювати. Я витягую м'ячик з стегон, витягую дальню ногу, ліва рука опорна, ліва ножка позаду і намагаюся вдарити м'яч ногою. Два, три, чотири, п'ять. І останній раз шість. Повертаю м'ячик там, де його взяла. І з ціллю того, щоб ми зараз не були один до одного з неправильною позицією, я розвертаюся на праву сторону, повертаюся, дістаю м'ячик і поїхали вдих, і на видиху повернули. Два, три, чотири. Видих, коли я б'ю м'ячик, п'ять і шість. Повертаю м'яч на місце і розвертаюся вниз. Є. Руки трішечки включили в роботу. Далі лягаємо на підлогу. Беремо м'яч між литочок і будемо легенько його прокручувати в такому положенні, щоб руки у нас були позаду, вони нас злегка підтримували. Основний акцент був на пресові. Руки можемо поставити позаду, головне не піднімати плечі до вух. І легенько витягуємо одну ногу, витягуємо іншу ногу. Одну ногу витягли. Я поправляю свій м'яч, тому що він в мене неправильної форми. Чоловік мені його перекачав, і він таким і залишився. Витягую ліву ногу, ставлю на місце. Витягую зараз іншу, ставлю м'ячик на місце. Раз, Два. М'яч має бути на нижній третині литки. І знову ставлю на місце. Виконуємо по п'ять разів на ножку. Тобто вирівняли п'ять разів ліву і п'ять разів праву. Є. Продовжуємо. Вирівняли. Я поправляю м'яч, ставлю в таку точку, щоб мені було комфортно. Раз, два, три, ще чотири. І останній раз. Ліва, права. Є. І відпочиваю. Переходжу на підлогу. Температура вже піднялась, стало дуже тепло. Фух, стало дуже класно. М'язи активувалися, не лише пресо, внутрішньої поверхні стегна теж зараз мають гарно відчуватися. Я лягаю зараз на підлогу. І що цікаво, тепер я буду працювати кінцівкою, наче гребу веслом. Для цього я ставлю м'ячик на нижню третину стегнової кістки правої ноги, вирівнюю ліву. І коли в моменті вирівнюється ліва нога, я праву підтягую до грудей, натискаю руками на м'яч, створюючи тут дію і протидію. Ось таку нога на груди давить, а руки на м'ячик. Я вирівнюю ліву ногу і через верх підтягую її до себе. Знову вдих, на видиху і підтягую до себе. Тобто в кожній секунді я давлю руками на м'яч, який відповідно давить на ногу. Нога давить на м'яч. У нас дія, протидія, і жодна з сил не має поступитися. І виконуємо на ліву ногу таких шість разів. Поїхали, вдих і на видиху. Два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Витягли м'ячик перед собою. Тут, до речі, дуже гарно руки теж працюють. І змінюємо позицію. Тепер наша опорна – це ліва ножка, і ми приступаємо. Глибокий вдих, на видиху створюємо дію руками, а стегном протидію. Шість разів на праву кінцівку. Вдих. Два. Вдих. Чотири.
П'ять. І шість. Є. Витягуємо ручки і прокручуємо. Тепер ставимо м'ячик між, між стопи і легенько пробую працювати в діапазоні такому, який дозволить мені опустити ноги рівно на ту висоту, щоб я не відірвала свій поперек. Тобто ми повинні контролювати, щоб поперек був дотичний до підлоги. Ми опускаємо ноги і піднімаємо їх назад. До себе вдих і на видиху вдих і на видиху назад. Зверни увагу, я не опускаю ноги повністю на підлогу, повністю, тому що це доволі таки продвинутий рівень. Ти, звісно, можеш спробувати зробити вдих і на видиху опустити ноги повністю. В нижній точці поперек просто кричить, хоче відірватися. Якщо в тебе є змога його стабілізувати, супер, продовжуємо. Я пропоную взяти десь кут сорок п'ять градусів. Це мій улюблений вдих. І на видиху опустили вдих, і на видиху припіднялися. Виконуємо таких зараз п'ять разів. Поїхали, вдих. Вдих і на видиху піднялись. Вдих. Піднялися. Вдих. На видиху піднялися. Вдих. І на видиху піднялися. Вдих. І на видиху піднялися. Вдих. І на видиху піднялися. Піднялись і вирівнюємо ручки вниз. Тепер піднімаємо до себе м'ячик і повільно передаємо м'яч в коліна. Вирівнюємо ці колінця і повертаємось повільно назад. Продовжуємо вдих і на видиху округлюємо спинку, вирівнюємо колінця, вирівнюємо ноги, поставили на місце і повертаємося повільно назад. Знову ж таки, техніка безпеки, наш поперек не повинен йти ось в таку пружинку. Продовжуємо. Ми виконали два рази, ще чотири разочки. Вдих. І скручуємося повільно, сегментарно відриваємо грудний відділ Поставили на місце і розкрутилися назад. Мене тут не цікавить так сильно прес, але він буде працювати цільовим. А для мене головне це ось сегментарне скручування. Піднялись, вирівняли і опустились назад. Є. Вирівняли і повільно опустились назад. Поїхали. Ще два. І один. Є. Піднімаємося нагору і тепер виконуємо останню вправу. Звідси піднімаємо м'ячик над головою, заводимо його. Спочатку ставимо на маківку, далі вниз, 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 вниз. І розвертаємо лікті, наче хлопає, хлопає крильцями метелик. Вперед, назад, вперед, назад. І тепер додаємо ось такий рух. Розкрили крильця метелика, закрили їх. Розкрили, закрили. І в іншу сторону розкрили, закрили, розкрили, закрили. Є. І підтягуємо до себе ноги, тягнемося за кулькою м'ячиком вгору, виростаємо і зупиняємося. Я сподіваюся, тобі сподобається це тренування. Якщо ні, ми обов'язково, якщо щось буде незрозуміло, то ми обов'язково розберемо це на індивідуальному, на індивідуальній зустрічі. Якщо тобі буде мало навантаження, ти можеш повторити ці вправи по другому колу. Але я впевнена, якщо ти зробиш все чітко разом зі мною, то тобі буде якраз супер. Ти відчуєш свою спинку, ти відчуєш свій живіт і буду рада нашій зустрічі скорі на індивідуальному тренуванні. Гарного тобі дня, ранку або вечора.